Вітаю всіх на каналі Рінц. Це канал роботи і інвестування. Тому обов'язково підписуємось на канал, щоб не пропустити гарну роботу. Нагадуємо, що в нас робота для усіх іногороднім з житлом. Біля міста роботи є житло. Хостели, кімнати, квартири від 100 гривень доба. Робимо запит в Google. Хостел плюс місто, де ви плануєте працювати, і дуже багато пропозицій від 100 гривень доба. Тому, якщо підходить вакансія, підходить заробітна платня, не чекаємо, поки ці вакансії прийдуть до вашого міста. Збираємо речі, їдемо і працюємо. Додому повернутися ви завжди вспієте. Сьогодні компанія Трансбуд відкрила в місті Гореничі, це рядом з Києвом, декілька вакансій. Помічник механіка, водій кур'єр. Заробітна платня від 15 тисяч гривень. Машиніст колісного екскаватора від 120 гривень за годину заробітна платня. Бухгалтер від 20 тисяч гривень. Більш детально за телефоном. Телефон і контакт залишаємо в опису к цьому відео. Також дуже важлива ваша думка, що ви думаєте про роботу в цій компанії. Залишайте свої відгуки, відповідно ставлячи лайк або дізлайк. Всім мирного неба, на все добре, удачі!